Вітаю вас! В Національному банку України заявили, що Україна відмовляється від долара. Все! Доларів у нас більше не буде. Буде тільки... Ні-ні, євро, євро буде! Ну, це мається на увазі, що так як Україна вступає в євроспільноту, то більша частина операцій купівлі-продажу товарів буде здійснюватись за євро, а не за долари. Взагалі, в майбутньому, ну, є великий шанс, що Україна стане членом євроспільноти. Як результат, гривня зникне і буде тільки євро. Але звертаю вашу увагу, вступ України в євроспільноту це не означає, що ми автоматично станемо членами єврозони. Ні, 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 це дві великі різниці. Ну, ви знаєте, країни, євро, ну, які вступили в євроспільноту, а от при цьому все-таки залишаються на своїх грошах. Так що тут все може бути. Поки що не зрозуміло. Взагалі, щоб ви зрозуміли, щоб можна було використовувати євро, спочатку треба вступити в євроспільноту, а потім, <laughs> а потім можливо. Але от з точки зору торгівлі, та, дійсно. Ну, на сьогоднішній момент більше в нас використовуються долари. Чому? Тому що ми більше все-таки торгуємо з Азією, а не Європою. Ні, з Європою торгуємо, але більше віддаємо валюту, ніж отримуємо. А от отримуємо більше валюти в Європі, в Китаї, в Китаї, Близький Схід, Китай. Тому, ну не знаю, можливо, дійсно з часом так складеться, що ми будемо більше, більше, більше торгувати з євроспільнотою. І тоді у нас більше операцій купівлі-продажу будуть через євро, а не через долар. Але коли ми купуємо, торгуємо, наприклад, із Китаєм, там, як правило, долар, з Близьким Сходом долар. Бачите, яка ситуація. Взагалі, по великому рахунку, нема великої різниці, чи використовувати долар, чи євро, і то інше, вільно конвертована валюта. При бажанні поміняти євро на долар – це одна хвилина, ну, дві хвилини давайте. Це ж вам не якісь там китайські юані. От китайські юані – це не гроші. Тому, да, можливо, перейдемо, а може не перейдемо. В будь-якому випадку готівковий ринок як був в доларах, так і залишиться в доларах. А що ж ви думали? А на кінець для вас, тільки для вас, дуже файна буде пісня, щоб ви свої гроші рахували і завжди слухали мене. Тому що я <laughs> знаю дійсно дуже багато. І навіть коли вас лякають, що доларів